У цьому відео я не розповідатиму, як створити бюджетну кухню самостійно або щось у такому дусі. Я дизайнер інтер'єру і переконана, що створенням кухні, як і всього інтер'єру, повинні займатися фахівці. Цим відео я хочу дати трохи інформації про нинішні тенденції, функції, дизайн і новинки техніки. Показати звичні всім об'єкти, які використовуються на кухні, та розповісти про актуальний зовнішній вигляд. Я хотіла б, щоб сьогодні ви подивилися на кухню по-іншому. При створенні планувань ми в нашій студії намагаємося не розтягувати всі меблі по стінах. Наприклад, обідній стіл за наявності місця під стіну не ставиться. Диванна зона формується в групу та розміщується в центрі вітальні. Що стосується кухонного гарнітура, то всі предмети для приготування та підготовки їжі краще виносити на острів. Чому? Ось уявіть, у вас об'єднана кухня з вітальнею. Як вам буде комфортніше готувати їжу? Обличчям до відкритого простору чи обличчям до стіни? Відповідь очевидна. А уявіть, до вас прийшли гості, і ви готуєте, ведете з ними спілкування. Острів – це ж центр спілкування. Що стосується столу, він часто інтегрується до самого острова. Він може бути невеликим на кілька людей з високою стільницею на рівні робочої поверхні, а може виглядати як поверхня нижче за стільницю під стандартні стільці. Такий стіл цілком замінює окремий. Острів має бути великим та широким. Ідеальний розмір має бути від 3 метрів завдовжки та шириною 1 метр. Мінімальні габарити для острова 1,8 метрів шириною і 70 см глибиною. Плюс його має бути зручно обходити по колу, а значить з боків проходи повинні бути щонайменше по 80 см. З чого складається сучасна кухня? Коли ви плануєте придбання нерухомості, я раджу першочергово звернути увагу на місце, яке відведено для кухні. Ну, наприклад, колона з вбудованим холодильником, можливо, додаткова окрема морозильна камера, колона з технікою, місце для блендера, кавоварки, міксера, колона для запасів. Додатково треба врахувати місце з раковиною, під якою розміщується подрібнювач та осмос. Окремо секція з відром для сміття, посудомийна машина, сушка для посуду, бажано знизу, кілька секцій з посудом для приготування та столовими приладами. У результаті виходить досить таки велика кухня. Звичайно, є різні варіанти комбінування, але суть залишається одна. Багатофункціональна кухня дорівнює багато місця. Але якщо у вас не багато місця, то є прийоми, які зможуть його заощадити. Якщо вам цікаво, які саме прийоми, пишіть у коментарях, і ми обов'язково знімемо огляд на цю тему. Сучасна кухня за наявності достатнього простору часто складається з низької та високої бази. Острів розташовується окремо, а поруч ставляться високі шафи, в яких часто є приховане зберігання або навіть повноцінна стільниця. Варіантів може бути досить багато. При цьому варильну поверхню та мийку можна розносити окремими частинами. Цей варіант сподобається людям, які не люблять багато відкритих поверхонь і хочуть, щоб приміщення виглядало мінімалістично. Якщо ви не намагаєтеся приховати місце приготування їжі, а навпаки, хочете його виділити, то я все одно радила б відокремити місце для зберігання дрібної побутової техніки, такої як чайник, блендер, тостер і багато іншого. Це все псуватиме зовнішній вигляд, а постійно діставати їх з шафи досить таки незручно. Зазвичай створення дизайну інтер'єру починається не з кухні. Я на початку проекту думаю над концепцією, потім створюю варіанти планувань, мудборд, обговорюю все це з замовником. Визначаю для себе основні кольори та матеріали. Паралельно з плануванням я продумую, яка буде розбивка за матеріалами в об'ємі. Зазвичай кухня – це продовження інтер'єру, і я не вибираю для неї якісь окремі матеріали. Якщо в інтер'єрі є панелі під дерево, то в кухні може бути тільки таке ж дерево. Якщо на кухні є мармур, то я його дублюю десь ще. Буває, я чую питання, якого кольору зробити кухню. Як ви вже зрозуміли, це залежить від того, яке оточення. Та чи потрібно вам міняти окремо тільки кухню. Щодо форм, то у пріоритеті прості прямокутні форми. Я завжди використовую архітектурний підхід у проєктуванні інтер'єру, де кожна форма – це окремий матеріал. Два об'єма різного матеріалу бажано не поєднувати в одній площині. Ну і, звичайно ж, напівкруглі острови, фасади – це все дуже спірно і для створення кухні на довгі роки краще не використовувати.
Оскільки ми вже зрозуміли, що кольори для кухні окремо ніхто не підбирає, я розповім загалом про те, що є зараз актуальним. Я не дуже люблю слово тренд, тому що актуальність якогось тренду часто дуже коротка і, хоча, звичайно, не завжди. Ми просто повинні розуміти, що є поєднання кольорів, матеріалів та форм, які будуть актуальними довгий час. Ось подивіться, наприклад, в одязі є базові речі. У них досить проста форма та нейтральний колір. Це означає, що така річ буде актуальна довгий час і її можна буде поєднувати з багатьма речами з гардеробу. Ось і в кольорах та матеріалах. Дерево, скло, метал та камінь – це базові матеріали, які, на мою думку, поза трендами. Тоноване скло та дзеркала теж виглядають виграшно на кухні. І, будь ласка, не використовуйте прозорого скла з зеленим відтінком. З кольором та малюнком каменю теж є свої нюанси, в нього теж є трендові текстури та базові. І в разі, якщо ви хочете щось цікавеньке, можна просто підглядати, який камінь зараз використовують топові виробники кухонь. Тож, чому віддати перевагу в матеріалах? Однозначно, матові матеріали виглядають набагато дорожче та практичніше. Тим паче зараз створені нові матові покриття, на яких не залишаються відбитки пальців, наприклад, це Фенікс та інші. Фарбовані фасади МДФ теж одні з найпоширеніших матеріалів для кухонь. Ще одним дуже гарним матеріалом для фасадів є фарбоване матове скло у рамковому профілі. Виходить дуже зносостійкий матеріал, який простий в прибиранні. В якості фасадів під дерево краще використовувати шпоновані фасади, тому що ЛДСП – це все ж таки фотодрук на плівці, який в будь-якому випадку виглядатиме менш натурально. Звичайно, деякі ламінуючі ДСП зараз дуже схожі на дерево, але ціна в нього не сильно відрізняється від тої ж плити в шпоні. Колись давно існував собі звичайний кран із проточною водою. І десь там поруч, в окремих ємностях, знаходилась фільтрована вода. Потім споживання води еволюціонувало і з'явились фільтри зворотнього осмосу, але кран все ще стояв окремо на стільниці. Потім з'явилися змішувачі з двома носиками, з яких текла проточна та окремо фільтрована вода. Здавалося б, з появою красивих моделей, що тут ще можна вдосконалити? Але зараз з'явилися нові змішувачі, які подають відразу очищену холодну воду, 100-градусний окріп та газовану воду різного ступеня газованості. Отже, вибирайте змішувач із лаконічним дизайном, з краном для очищеної води.
Такі речі, як мийка на кухні, теж можуть дуже сильно впливати на весь дизайн. Тенденція зводиться до того, щоб мийка була менш помітна, ніяких широких накладних бортів, що виступають. Кутові або круглі мийки використовувати теж не треба. Добре виглядають підкладні мийки з чорного каменю чи металу. Також мийки роблять із матеріалу стільниці. Для цього підходить натуральний та штучний камінь, метал, керамограніт, дектон та інші. Мийки з боковим відділом для сушіння виглядають не дуже, а якщо потрібно щось посушити, то в принципі є різні зйомні секції, які встановлюються на саму мийку. Висновок. Беріть підкладні мийки або інтегровані в стільницю. Намагайтеся не використовувати мийки з високими бортами та боковими відділами для сушіння. Кухонні витяжки зараз теж часто вбудовують у варильну поверхню або монтуються поруч з варильною окремо в стільницю. Такий прийом дозволяє розмістити варильну поверхню на острові і не робити ніяких купольних витяжок на стелі. Вони можуть мати вугільний фільтр або викидати повітря у вентиляційний канал. У середньому такі витяжки коштують дорожче, ніж ті, які вбудовуються у верхні шафи. Що стосується купольних витяжок для острова, то ми такі не використовуємо, але вони, в принципі, досить популярні. Наприклад, бренд Polyform, який виготовляє кухні. Він практично завжди розміщує їх над островом, а вони роблять одні з найкращих кухонь. Часто топові бренди роблять посилання на професійні кухні з використанням нержавіючих поверхонь, великих витяжок, як у ресторанах, високих змішувачів з гнучким шлангом та інше. Висновок. Володіючи цією інформацією, не думайте, що витяжка – це тільки некрасива фіговина над вашою варильною поверхнею. Як я вже сказала, вона може бути вмонтована у варильну поверхню, виїжджати зі стільниці, бути, наприклад, красивою купольною, або якщо бюджет чи місце обмежені, то бути непомітною у підвісних ящиках. Розповім трохи про тенденцію в техніці для кухонь. Вся техніка для кухонь стає більш мінімалістична. Всі механічні вузли намагаються замінити на цифрові, приховати непотрібні деталі, якнайкраще замаскувати техніку. І тим самим зробити вигляд, що це просто шматок чорного скла.
Ручки або фарбують у чорний і роблять їх менш помітними, або взагалі прибирають, як це робить багато відомих брендів. Усі дисплеї повинні розчинятися у вимкненому стані та бути непомітними. Скло спеціально тонується, щоб у вимкненому стані вміст духовки не проглядався. Є й інша тенденція в тому, що досить багато виробників високого цінового сегменту намагаються зробити так, щоб ваша духова шафа або, наприклад, варильна поверхня не відрізнялися за якістю приготування їжі від професійної техніки в ресторанах. Тому з'являються предмети збільшеного розміру для великих кастрюль або духовки для приготування великогабаритних страв. Робиться це для того, щоб кожен, хто любить готувати, міг відчути себе на своїй кухні шеф-кухарем. І не завжди ця техніка мінімалістична. Ну от, власне, і все. Це були 10 складових сучасної кухні. Якщо ви знаєте ще якісь складові, які ми забули згадати, то обов'язково пишіть їх унизу, ми їх прочитаємо і обговоримо. Ну і як завжди, ставте лайки та підписуйтесь. Па-па! До нових зустрічей!